Знаєш, особливість нас, жінок, ми багатозадачні. Це класно, але я можу сказати, що насправді є така теорія, що треба займатися додатково ще якоюсь роботою, яка зовсім відрізняється основною твоєю діяльністю, яку ти займаєшся. І в мене був період, коли я розуміла, що мені потрібне якесь підсилення, мотивація для того, щоб розвивати бухгалтерський бізнес, аутсорс. І дійсно, коли ми почали займатися виробництвом косметики, це про той самий маркетинг, якого я дуже боюся, але все ж таки в нього йду. Це про щось, креативність, про нове. І насправді я розумію, що для мене це дуже допомагає розширювати свій кругозор і моє бачення, і взагалі допомагає взагалі розвивати свої і hard, і soft скіли. І я би сказала, що я надихаюся в одному бренді, в одному своєму продукті, і з тим же ж йду в інший, і це якийсь такий прям постійний двигун.